Вітаю! У цьому відео буде заміна акумулятора, який знаходиться в зарядному футлярі від навушників. Акумулятор ніби працює, заряджається, але майже не тримає заряд. Не встиг його зарядити, а він вже розрядився. Тому буду пробувати замінювати. Для того, щоб дістатися до акумулятора, потрібно відкрити застібки, які знаходяться з лівого та з правого боку, неподалік від того місця, де фіксується кришка. Беру тонку викрутку і пробую підважувати. Одна сторона є, тепер інша. Так, готово. Тепер можна пробувати виймати середину. Проблему видно візуально, акумулятор надувся, і тепер його використання може бути небезпечним. Спочатку знімаю термоскотч, який тримає акумулятор. Тепер потрібно відкрутити два шурупи для того, щоб зняти плату. Акумулятор приклеєний на двосторонній скотч. Я його просто відриваю. Напруга акумулятора 4,3 вольта. Це повністю нормально, незважаючи на те, що він здувся. Замінювати буду на ось такий, він більший по розмірах, але я думаю, що має підійти. Спеціально купувати акумулятор по розмірах я не став і буду використовувати те, що було в наявності. Тепер потрібно відпаяти старий акумулятор від плати. Акумулятор відпаяний, тепер можна підпаювати новий. Мінусовий провід паяю до B-. Плюсовий відповідно до B+. Напруга цього акумулятора 3,59 вольта. Ставлю плату на місце і закріплюю за допомогою двох шурупів. Наклеюю клейку стрічку. Після цього фіксую акумулятор.
Для надійності додатково закріплюю, використовуючи термоскотч. Пробую під'єднувати зарядний пристрій. Можемо спостерігати, що розпочалась зарядка. Виконую остаточну збірку. Ставлю кришку на місце. Далі встановлюю плату з акумулятором. Перевіряю, чи все співпадає, і натискаю для фіксації. На цьому заміна акумулятора завершена. Ради цікавості подивлюся на стан акумуляторів в самих навушниках. Використовуючи канцелярський ножик, розбираю навушник. Акумулятор на вигляд повністю нормальний. Думаю, що ще має працювати. Дякую за перегляд і до зустрічі!